Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала смачненьку рибу. Виходить дуже соковита, ніжна риба по-французьки. І з чого я почну її готувати? Ну, звичайно, нам потрібна рибка або філе. Я купила філе, але це була моя невеличка така маленька помилка. Краще брати рибу і собі робити, бо як, коли я купила філе, дуже було багато лід кружка рибки, було дуже багато льоду, який я викинула, і риба зменшилася у вазі. Також потрібна цибулька. Цибульку я нарізаю півкільцями, наливаю рослинну олію на пательню і смажу. А рибу нарізаю порційними шматочками. Риба в мене філе язика. Воно вже без кісточок, тому дуже добре. Дечко застеляю фольгою, викладаю рибку. І ще також мені треба не забувати, що в мене смажиться цибулька на пательні. Рибу присолюю і буду посипати спеціями. Лимонний перець, червону паприку. Цибулька вже в мене готова, я її виключаю. У мисочку кидаю одну чайну ложку гірчиці, три столові ложки сметани, все перемішую і буду накладати і намазувати на рибу. Потім накладаю смажену цибульку на рибу. Цибулю викладаю всю. Натираю двісті п'ятдесят грам сиру на велику терку і також посипаю рибу. Розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Пектися рибка буде тридцять-сорок хвилинок. Готову дістаємо і вже можна смакувати. Всім смачного! Дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.